Приїхав на обід, а тут мені
А я вже готовлю, готовлю. П'ять минут почекаєте?
почекаю. А чого ж не почекаю?
Що? До столу зразу.
Ти трошки зроби.
Ви зарплату принесли, скажіть, чи ні?
Да, трошки возьми з ікрою зроби, а трошки мені сахарком. Щось воно лопається, да? Чи?
На, ти не умничайте.
Ні, не положи.
Та ну да, вечором.
Я ж, я ж кофе п'ю. Я не можу так. І кофе, і ікру.
Поп знімає.
Угу.
Добре.
Мені дуже нравится.
Може, туди огірок надо, ні?
Ні, огірок не надо.
М.
Не надо.
Просто зробимо такі. І напополам.
Огірок отдельно надо, з огірком. Оце блинчик з огірком їсти.
Туди побольше того ікри.
Угу.
Візьми другу ложечку і.
Добре. А як тобі бліни такі, Ліда?
Е, вони такі якісь інтересні.
М. Їх так легко жарить на овсянки. Яка овсянка? Сіра мука просто тверда оця.
М.
Ну розкажіть, не мовчіть, що ви ждете?
М. Що ви ждете, да? От цього всього.
Так ми позабували.
Да, для чого це ви все круто?
І речь отняло от такого, от таких блинчиків.
Вони товстенькі, ну класні.
М.
Бліни це у нас на... Там одне, е, два яйця.
На десерт, да?
Два, ні, два яйця, можна на три части, Ліда, ні? Чи на дві? Два яйця, сто грам молока, бо більше не було. І сімдесят грам муки цельнозернової сірої, і ложка столова крахмаля. І получилось, а, трошки розпушувача, і получились такі добрі-добрі бліни. Просто підсолені, без сахара зовсім.
Я, я біг з роботи.
А що ви ждете? З цими блінами?
Я біг з роботи. Думаю, вже на столі буде все готове. А вони кажуть, готове буде тільки на два часа. Оказується.
До нас їдуть.
Ми ж, щас, ми ж думали, що ви будете бігти через пробки. А ви як?
А ми <laughs> пробки, пробки обминули.
Окольними путями? Кажіть, мама, кажіть, розказуйте.
Та розкажіть, хто до нас їде.
А ну, Ліда, ти розкажи, ти ж лучше знаєш.
Розказуйте, папа. Їде Діанка наша.
І до них приїхали гості: Максима мама, і Максима сестричка, і сестрички двоє діток. Ну, сестричка десь поїхала до подружки, а мама з внучком і з Діаною сьогодні приїдуть до нас, бо Максим на роботі. Так ми їх ждемо, щоб з ними е, їх встрітить, поболтати, а потім, може, ще десь вийдемо, не знаю. Не знаю, мама вийде чи ні, бо сьогодні щось поганенько почувається. А цей, а я, може, й вийду.
А знаєш, що е, оце мама поганенько почувається?
Чого?
Я знаю чого. А ви ніхто не знаєте.
М.
Вона, ну, ну, вона вчора день на дачі не була.
Так откуда ми знаємо? А, кстати, да.
Так що я її сьогодні забираю е, після ц- цього обіду.
Угу.
Після гостей забираєш мене з собою?
Да. Ну, так.
Кстати, я тоже замітила, да, що вона як вдома, їй постійно погано. А як вона на дачі, то їй завжди хорошо.
Да. Ну, да.
Це я теж замітила.
Після дачі тільки плохо.
Ну, ну а на дачі хорошо.
Ні, ну то ж як дома, на дачі хорошо.
Після дачі погано, бо вже додому приїхала. Ну, сюди приїхала.
Да. Так що я сьогодні з шефом балакав насчет того, що ми тут е, ну, перше, тоді кажемо, тоді розказуємо, що а потім в течение всього время можна ще переїхати, що ну так, так, що там з п'ятнадцятого, потім що там проплата, ну коротше, що ми розподілили правильно.
Угу. Папа все порішав, бачите, яке рішало у нас.
Це таке.
Я не знаю.
Не все, звісно, ну, ну підрішало, підрішало.
Ми без нього. То понятно, понятно.
О, так що
Йому ж не було шефа три дня, так він не- не було йому з ким
Надо побалакати.
не було з ким порішати.
порішати. А це тепер уже під... шеф приїхав, так він підтягує рішав.
Не було з другом поболтати.
Ні, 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 ні.
Ні?
В мене як я по роботі, значить все. Він е, шеф, я підчинений. Після роботи можемо побалакати, а в роботі.
Лідочка, зроби сьогодні один раз не так, як завжди.
А як всегда?
Всегда оце скільки зараз у баночки остається.
А, хорошо.
Не знаю, чого воно у нас так завжди отак в баночки. Та нехай на потом, а потом ніхто вже не доїдає, я завжди його викидаю, бо вже довго в холодильник.
Ну це ж кофе на потом, молоко на потом, все на.
Да, я всегда все оставляю.
Це, це, не це привичка. У мене раніше теж була така привичка, що я не доїв, не допив. Це привичка. І в неї це е, не тільки така привичка, в неї багато таких поганих привичок.
Поганих привичок.
Ну, озвучили тільки одну.
От батька.
От батька, да.
Ну, от батька це от батька, ну там ще ж є і від матері.
Візьми чайну ложечку і придавлюй просто.
Короче, я такий э, мастер, ламастер. Ламастер.
Так що А де Валік?
Валік на роботі.
Хай працює тоді.
Заробляє собі.
Хай тоді працює.
Заробляє, щоб йому манікюр безплатно зробили.
Щоб йому нігті обрізала жінка. Бачите, ось і Валік. Когда ты будешь меня что-то просить, я обязательно тебе все сделаю, потому что ты меня слушаешь, и я тебя слушаю. И у нас любовь.
Ну, наконец-то.
Фух.
Це йде тренування.
Біля тебе одні пусті стакани, да, Вова?
Що там?
Пусті, да.
Здрасте.
Здрасте.
Ждем гостей, племянников и племянниц этой женщины. Зовут ее Надия Жемчужникова. А вот когда она вышла замуж за того, уже стал, стала колесник.
Спасибо. Будем знать тепер.
Запомнив хорошо, да, Вова?
Да.
Угу.
Молодець. Цокнувся пустим стаканом, не дають нам нічого, да?
Чужика.
Хоч би соку якогось, да, Богданський?
Угу.
Ну, нема ще гостей, як ви будете без гостей починати?
Не знаю.
Підождем? Підождем гостей, да?
Подождем гостей, а потом уже пировай, пировай, тынь и пировай, пировай.
Да.
Больше пировай, как говорится.
Правильно, правильно. Ліда, ти не будеш тренуватися?
Все, практически ні, я тренуватися не буду, практически все готово. По-скромному. Ну, як є. Мама сьогодні на духах, вона, звісно, в неї в планах було наготовить салатів мільйон тисяч всього.
У чому мама? Не в чому? Не в духах? А не в духах і б- з давлением. <laughs> Це не те саме. Не в духах, я понимаю, если,
Да.
Не в духах.
если не в духах. А если не без здоров'я, то без здоров'я.
О.
А, я тепер буду знати, якщо ти болієш, болієш, то ти не в духах.
Все.
Все, ще ми пельмень наваримо, уже як прийдуть сюди, поки поцілуємося, пообнімаємося і зваримо ще пельмешок.
Да.
І все.
Ладненько.
Покажемо вам, як захочуть показатися, то ми вам покажемо обов'язково. Якщо не захочуть, извиняйте.
То не покажемо обов'язково.
Да. Да. З минути на минуту скоро буде дзвонок у двері. О, це не вони. Щас біжу, біжу, біжу.
Ні, папа, це ще з...
Жду не дождуся. Воно то пробки там, то поки дойдуть. А вода вже кипить на пельмені. Хоч якийсь вклад зробить. То Ліда нарізала. А що ти зробила? А, ти гроші.
Підказувала, закомандувала.
Ти, ти, ти профінансувала а, все все діло.
Затіяла. О!
Відкритіше.
Все, на двоєчку, і хай воно тепер підкипає. Якщо тільки гості на порозі, значить все. Пельмені будуть, пельмені в каструлі.
Пельмені в каструлі.
І все. О, бо тоді я схватився, то була ложна тривога. А зараз побіг я відкривати.
Будем знакомиться. Это Богдан Токарев, а тебя?
Молодець.
А, Калюжный.
Ну, заходьте сюди в хату.
Дмитрий, значит.
Я вас.
Боже, ви всі дома.
У нас тут ще одна хата є.
Вот он.
Привет.
Боже, я не можу. Дядя Вова, привіт.
Привет.
Сколько зим, боже?
С приездом, приездом, с приездом.
С приездом вас.
С приездом Україною запахло.
Привіт.
Привет, привет.
Это тебя в руках.
Здорово.
Да.
Как дела?
Думали ми оце, да? Заходьте. А ну, сідайте.
Польща.
Таню посадіть.
Присаживайтесь,
А.
Это, конечно, ну, за подарок.
присаживайтесь, присаживайтесь.
Привіт, дівчатка, привіт, друзі мої. Якесь сьогодні відео таке інтересне. Я не знаю, чим мені зайнятися і що е, зробити. Убиваю своє время. У нас пізній вечір. Вечір, мабуть, шість часов вечора. Ми приїхали. Ой, зараз хвилиночку. Приїхали ми, Вовик на роботу, а я вдома. Щоб самій не сидіти, мене прям не, не оставляють уже одну. Я приїхала на дачку. Ой, може, це смішно звучить на дачу, ну. Хочу щось зробити, а не знаю що. Вони працюють, зайняті. А у нас тут є яйця, вже їм треба, срок годності підходить. У нас тут є молоко, теж йому срок годності підходить. Е, хазяїва виділили мені блинну сковородку прикольну. Хочу її спитати. Думаю, щоб не ждати, а мені, щоб время довго не показувалося, що я довго тут знаходжуся. Я думаю, зараз заколочу типа блинчиків і попробую на блинній сковородці. Ну, у мене мука, якась мука Якась вона для випічки, що вона пахне ванількою. Я колись робила оладушки, до, е, котлети дома і вирішила пропанірувати у цій муки. Так вони получились у мене солодкуваті із вкусом ванілі. Якась така мука, мабуть, для випічки. І ось після того вона у мене лежить, я нею нічого не роблю. А сьогодні сидю, сидю у комнату, прям прилягла, так мені плохо. Думаю, я зараз піду і з цією мукою попробую зробити блинчики. У мене нема тут, звісно, нічого такого типа олії. Є сливочне масло. Ну, попробую. Получится, получится, а не получится, вылью. И все, и концы в воду. Ну, чимось треба займатися. Розкажу трошки про себе. Вчора їздила Ліді в кабінет, там щось треба було купляти. Е, я перед тим, як з дому вийти, плохо мені, руки наливаються, пече у мене все. Погано себе чувствувала дуже. Ну, зараз, минутку. Ну, як себе чувствувала так, зібралася і поїхала з ними. А там трохи по магазину походила, я вже не знаю, я вже таке, як обморочне состояние, я вже еле вибралася, якщо вибралася з тих магазинів у машину і вже їхала додому труп. Зараз подивлюсь, чи є в мене тут для випічки що-небудь. Так, мені було плохо, приїхали додому, я не можу піднятися на етаж. Ну просто погано, мені страшно. Я вже в хату заходжу, мене тіліпає, колоте, всю дурно мені. Ну, в общем, порошок для випічки є, а ванільки не бачу. Ой, добавлю трошки порошку. Поміряла Ліда давлення, у мене давлення двісті двадцять на сто двадцять. Що я тільки не приймала, які таблетки я тільки не приймала. Ліда зо мною прям сидить, переживає. Я вже не рада, що зо мною таке, бо Ліда переживає. Коротше, переживала Ліда зо мною дуже довго. Молока добавлю. Збивала мені давлення менше сто шістдесят на сто, не збивається нічим. Я і каптопрес один, і каптопрес другий, і каптоприл під язик. Що я тільки не робила, не збивається і все.
Отаке хай буде, бо не знаю, як буде перевертатися. І оце цілу ніч, і сьогодні цілий день я никакая. Я на таблетках, на таблетках пухла, залита, я вже мочогонку. Ой, господи. Не знаю, що зо мною. Приїхала сьогодні Діанка, і ото таке відео знімали слабенько, бо нічого не виходить. І вони уїхали, Вовик мене забрав з собою, бо Ліда пішла з ними, і я, бачите, яка я у мене ось очі. <clears throat> Не знаю. Молоко ні туди, ні сюди. Рідше зроблю, бо не будуть перевертатися. Ой, господи, так що я зараз тут, він приїхав дороблять, бо отпросився, бо, каже, приїхали наші ж Максима мама, земляки з нашого села. І родичі тепер через Максима і Діанку. Так що приїхали, ми трошки з ними посиділи. Ой, господи. Не знаю, попробую зараз все сама, получиться, не получиться. Я ж тут такий мастер, ще мастер, що я не сильно і умію. Буду пробувати. Вдруг Вовика не буде, щоб я знала, що сама тоді робити. Тут відкрито. Не виходить в мене, дівчатки, газ запалити.
Що ти?
Все перепалила, вже спички закінчуються, а не можу.
Там включено?
Хочу попробувати. Да. Хочу попробувати, заколотила.
На яку тобі?
Ну, оці. Заняться чим, щоб время швидше пройшло. Ох, я тими палила.
Ти ми ці паляться.
Все, дякую, біжи.
Трохи.
Угу. Виручив.
Немає, незручно. І вдома сьогодні гості приїхали, а у мене вже вдома толком нема нічого такого. Ой, господи. То тарілки, то вилки, то ложки, то половина тут посуди, половина там. І тут всього не вистачає, а там не, теж вже не вистачає. Маслом буду вмісто олії отак. Ополонника нема, буду з каструльки лить, отак от. Хай нагріється, тільки хорошо. Так що, дівчатки, не знаю, що з моїм здоров'ям, але здоров'я в мене нема. Ліда позвонила, зараз будуть їхати, мабуть, в Краков везти наших, щоб вони автобусом не їхали, щоб довше погуляли, а потім відвезуть машиною. А Богдана, мабуть, нам сюди привезуть, а ми тут будемо до ночі. Ну, сама ж сидю мені. <laughs> Ой, ладно. Все, девочки, если щось вийде, я вам покажу, а так нема що показати.